Ось у мене, так, показую. Та, о боже, щас. Спокійно. Це страва людсько-собача. Людсько-собача страва. Ви бачите, що це все шиї. Тут є цибулька, морква. В общем, це все гарно помите, посолене. І оце отаке собачці вариться. Мерсик пожре курячі шиї, а я заберу собі бульйон. Бо він, ну, абсолютно нормальний, просто що собаці підуть шиї, а мені піде бульйон. І ми це вдома практикуємо. Ну, я не знаю, може, це якось дивно звучить, але, в общем, ну, я не бачу в цьому нічого поганого. В тому, щоб, ну, не те, що це в одній каструлі людині і собаці, ну, в общем, якось так. Не втомлююсь показувати свій лайфхак, який полегшив життя десяткам жінок. І мені в тому числі, бо це ж, понятне діло, не я придумала. Щоб процідить без помощі мужа, дитини або мами. Що ми робимо? Ось бачите? Хоп! Хоп, всі бачать, да? Показую в 105-й раз, але хтось точно побачить вперше і мені подякує. Дивіться, хоп, щоб воно не падало. Обана! Все. Все, ми його зафіксували, воно від нас нікуди не дінеться. І тепер спокійно собі цідимо бульйончик. Так, щас. Кожен раз боюсь, коли я така ділова, якось обламатися, щоб надо мною всі сміялись. Спокійно. Хоп. О. Бульйончик. О, єсть. Мерсику будуть шиї. А нам буде гречана каша. Гречана каша із грибами. Знайшла ще й старі гриби. Я спочатку ж витягнула половину з холодильника, а потім кинула, що треба знімати. В общем, гриби вже насмажила. Так, значить, робимо гречану кашу. Гречку помила. Щас. Боже, боже, дівчата, бульйон бомбезний, просто бомбезний. Мерсик буде плакати, що я його не пригостила. Такий жирний, смачний. В общем, собакам шиї — це дуже хороша вещь. Так, висипаємо гречку. Так. Перша страва.
Перша страва почала готуватись. Гриби убираємо, сподіваюсь, я не забуду вкинути туди в гречку чуть-чуть для смаку просто. А тепер починаємо нашу, ну, не те, щоб вона основна страва, бо слойки це не основна страва. В общем, але все одно починаємо те, куди я зараз собираюсь вкинути і оце мерзлі фрукти, і сир кисломолочний, і гриби. В общем, це страва, яка вбере в себе всі остатки. Отак. Так. Тин-тин-тин. Купила вранці слойоне тісто, бо так 94 гривні, а тут по акції 84. В общем, я його купила, от просто купила і все, і поставила розморожувати. Зараз я покажу, якої воно товщини. Воно 10 годин розморожується. Що ми сюди будемо напихати? Я порізала яблука вже. Але ж оцю штуку теж треба. Короче, щас. Оп, о. Це викинула. Та підуть ці яблука. Аж бігом, я считаю. Сейчас чуть-чуть сахару. Так. Фух, значить, яблука, сир кисломолочний. Хоп, двигайся. Сир кисломолочний висипаємо. Єсть. І у нього, ось, бачите, ізюм плюс коньяк. Даже підписано. І забуто намертво. Так. Як би його так витягнути? Ну, це не ізюм плюс коньяк, це журавлина, дівчата. Ну, це журавлина, це не ізюм. Ну, бо в мене є і ізюм з коньяком, і журавлина з коньяком, і вишня з коньяком, бо це найкраща начинка. Так. О, <laughs> і вишенька тут. І щоб баночка не простаювала, дивіться, що я ще зроблю. Ось, у баночці з-під журавлини, що у нас тут? Правильно, ізюм. Ну, блін, оце є інтересно. Так, давай, давай, давай. Щоб не простоювало. Давай. О, ой, ой, ой. Все. Все пересипала і тепер точно буде ізюм в коньяці. Це все йде назад у холодильник. Ага, гречка закипає. Давай, давай. А ми тим часом додаємо трошки цукру. Ну, не трошки, як бачите, але з цим треба боротися. І мішаємо кисломолочний сир із журавлиною в коньяку.
Класно. Так, дві начинки есть. Починаємо. Ага, ставимо духовку. Все зразу, все зразу. Так, надо, наверное, засікти время. Я почала готувати у 8:15. Отак. Хоча в мене вже були нарізані і так далі. Так. Сейчас. Так. Сейчас поділимо його. Так, ще раз, що у мене є? У мене є гриби, у мене є творог і в мене є яблука. Три начинки. Значить, ділимо на три. Ото й все. І не придумувати нічого. Воно якраз все по три. Хоп, і все. І буде по-чесному, да? Так. Убрати його чи що? Та нікуди убрати, просто все забито. Фух, навіть не знаю, що робить, що робить. Давайте із грибів почнемо. Щоб якраз решту я вкинула уже у кашу і закрила цю тему. Так. Чудово. А це висипаємо сюди. Дивіться, як класно. Хоп. О. Так, тут же ж кругом хватає. Чи ні? Давайте сюди ще вкинемо. Ой, отак. Все. Так, кашу перемішуємо і будемо вважати, що вона вже далі сама. Так, а ми тим часом робимо слойки. Так. Слойки дуже просто все, да. І робимо замочки вилочкою. Оце взагалі супер тема, отак. Ну тоді красивіше.
Так. А ну. Сюди ми ставимо листик. Використовуємо майже нову бумажку. Вообще не бачу в цьому проблеми. Все. Обязательно, обязательно ж надо яйцем помазать, бо буде ж некрасиво. Оп. І якраз у мене і слойки, і гречка, і все одновременно буде. І я так підозрюю, що все буде досить швидко. Так, хоча це ще тільки 1/3 із моїх слойок запланованих. Так що не роз... Ай, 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 спокійно. Оп. Щось я його поставила на сильний огонь. Так. Так. Так, есть. Так. Ага. Дальше, наверное, зробимо із творогом, із кисломолочним сиром. Правильно говоримо, без всяких русизмів. Або стоп, хай уже ставлю. Так, дивимося, це гриби. Хоп. Пішли. Чого ж я, хай уже працюють. Все одно треба 3 листика. Не влізе воно на гриб. Так. Порція номер 2. Фух. Так, це із кисломолочним сиром і журавлиною у коньяці. І трошки цукру. Або не трошки. Я все сиплю на глаз, і ото скільки сипанула, стільки й сипанула. У мене сьогодні вихідний. Я б така, знаєте, щоб лежати і жерти тільки. Я б, звісно, їла і дієтичне, але ж дієтичного ніхто навіть не купив. Даже попитки не було купити щось дієтичне, як бачите. В холодильник ви мій бачили, що там дієтичне? Сало. <laughs> А, Боже, салат з капустою морською. Але я за нього вже й забула. Не хочу я такої. Ну нащо себе катувати, якщо вона мені не подобається? Ну що, невже в морській капусті от тільки в ній є якийсь полезний інгредієнт, що треба себе мучити? Ні, не тільки в ній. Мені он в коментарях писали, що є люди писали, які люблять її. Ну от ви її любите, а я її всіма фібрами душі не люблю. От, ну не можу я її їсти, вона гидка. Вона мені в горлі стоїть потім. Фу. Із кисломолочним сиром вперед! Пішли. Дивимося, що з кашею. Каша ще кипіть і кипіть. Я хотіла зробити равлики із яблуком. Ото таке мені хочеться. А там подивимося, що вийде. Дивіться, що я роблю. Так. Я вирішила його не защіпати, а зараз отак по всій оцій дивимося. І я зроблю ж оці равлики. Мені їх... Ну, я зі шпинатом таке роблю, а чого я не можу зробити це з яблуками, собственно? А ну ж бо. А ну ж бо. Так, головне, щоб не згоріли слойки ті, що... Так. Робимо. Хоп-хоп-хоп. Так. Шпинат, який розтікається, я його у равлики впихаю. А яблуко, чого яблуко я не можу пхнути у равлика? Так. Так, так, так. О, єсть. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Починаємо різати. А, стоп, підожди, перевіряємо, що там у нас слойки. Витягуємо слоєчки. Уже скільки там, 15 хвилин вони. І... Хабана! Це у нас із грибами. Так. Щас, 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 щас. Я їх, навірно, в мисочку. Так. В мисочку, ага. Ось в мисочку. Супер. Їх всього 8 якраз. Дами і джентльмени, зацініть, бачите? Я ще буду пробувати. Так, зараз поставлю нормально, бо впаде. Ви бачите, куди я його ставлю? Це капець. Ось є баночка, я на неї ставлю. Це рискова жінка. <laughs> І поставила на тому столі на таку саму баночку. Ну це капець. Ладно, Таня, я себе прощаю. Так, дивимося ще ж із кисломолочним сиром. Ну, кисломолочний сир, воно така зараза, що треба, щоб воно хорошо підсохло, да? Давайте я його ще потримаю там.
Ай-яй-яй, так швидко роблю, що вже й на лоб яєчнею цією ляпнула собі. Приятно, страшне. О, отак. О, рукою набагато лучше. Фу, бігом-бігом, головне, щоб з сиром не згоріли. Дивимося на час. Без 10 9, до речі. Якраз. Все, дівчата, сідаємо на дієту. Просто зараз уже виїм все, що є в хаті із отакого. І все, нема сил. Така жирна, така, ну це ж невозможно. Так, і акуратно, хоп, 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 оп, все. І тепер обережненько його. Оп. Так, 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 так. По яблуко ж висипається, як зараза. Спокійно. Оп. Так. А, все хорошо воно ставиться, до речі. Зря я переживала. Так, гречка вже щось. Надо, мабуть, виключити трошки її. Щас, все зразу. Показую вблизі, бо ви ж не бачите. Ану, запам'ятайте, запам'ятайте їх, бо ось слідуючий раз, як ви їх побачите, вони будуть вообще вже красиві. І творогом уже, оце вже все. Дивимося. Оце вже все точно. Все, хай витягуються. І ще один штрих — помішати кашу. Дівчата, на глаз налила туди бульйону і на глаз насипала гречки, бо вона последня вже була. І таке, як води там забагато. Ну, буде рідкувата. Ну, це не страшно. Так, дивимося на слойки. Зараз я вам покажу. Не дуже мене, дивіться. А ну, внимание на слойку, дівчатка. Бачите? Мені таке, як вона чуть-чуть сирувата. Ви бачите? А, ви не... Оце. Ось, оце, бачите, це сирувате, по-моєму. В общем, я поставлю, хай доходять. Чи ні? Ну, я ж розумію, ну ось, бачите, ось. Оце щось сиру. Так, в общем, для успокоєння совісті ще зовсім чуть-чуть. Так, кашу виключила, яблучні рулети поставила і це ще доставляю. І останнє, останнє ж, чуть же ж не забула. Ось. Ось цей ужас ужасний. Дивіться, це ж буряк. Це ж буряк, який я купляла. Я його зараз проварю. Ну що ж його викидати? Просто що йому вже багато днів і ночей, скажімо так. Ой-ой-ой, зараз.
Боже, який ж. Ой, який маленький бурячелло, гляньте. Так, все. Помиємо його і хай прокипить оці три бурячка. І потім в рамках свого похудання я оці буряки завтра з'їм на сніданок з вареним яйцем. Класна ідея, мені подобається. Фух. Пауза. Пауза 5 хвилин, поки досмажаться яблука мої. Все одно чогось, чи мене рознос, розоцей. В общем, ви поняли, різкость пропала. Це вихолоняє, а я тим часом насиплю собі рідкої гречки. Не дуже і рідка, кстати. Так. Нормально, дивіться. Нормально. Ну трошечки рідка, да? Трошечки рідка. Це взагалі не смертельно. Всім смачної вечері! Це я волоси так собираю. Не думайте, що я ненормальна з розовою приколочкою. Так, пробуємо кашу на густому бульйоні із грибами. А шийки з бульйону пішли собаці. Все прямо взагалі не рідка. Взагалі не рідка. Супер каша, дуже смачно. Так, це зараз попробую із грибами. Просто домашні сказали, що з грибами самі смачні. Ану. Так, показую ж вблизі. Бачите, отак вони порозкривались, але це тільки на краще. І каша. Маленькі життєві радості. Дуже смачно, дуже. Так, ще по кусочку оцих, бо їх тільки до чаю. Я ж не можу просто так взяти і їсти солодку булочку, не вечерявши. Так, це із кисломолочним сиром. Ті, що я переживала, що могли не дожаритись. Ану. Зараз піду на розборки до домашніх. Не буду казати хто, але сказали, що не дуже смачні. Ну, я розумію, що з грибами смачніші. Ну, смачні, смачні. Аби ото нагнать. І з яблуками. Равлик. О, бачите, равлик. Мені так завжди хотілося, щоб яблучко рум'янилося, а це зверху. Ану, ану. І це можна. Просто я зараз дужче голодна, мені хочеться солоного. Але солодкі і равлик, і з кисломолочним сиром. В общем, вечеря исключительна, тільки якби не було цих всіх слойок, а була сама каша і салат, то вона б даже була дієтичною. Але нет. Але нет. Але я дуже серйозно вже задумалась, капець, про це похудіння. А, і ще ж оці коктейльні вишні треба тоді з'їсти, якщо я худаю, бо я їх знайду в холодильнику і з'їм.
Фух, виїдаю і худаю. Хтось вірить?